Для волонтера Євгена Озірного автомобіль «Міцубіші» став 10-тим, який він приганяє з Чехії для потреб військових. З кожним разом знаходити машини та переганяти їх через кордон стає важче і важче.
Те складно, то що зараз на кордоні дуже шукати ще так собі, а от кордон переходити по 13 годин стоять тяжкувато. Грошей маловато, хочеться щось покраще, то, звісно, тяжкувато знайти щось таке, щоб воно було і не сильно дороге, і не приходилось її половину перебирати. А воно таке не дуже виходить, бо або дороге нормально, або дешеве, ну потім перебираємо, сидимо, запчастин куча покупаємо, робимо їх. Ну, варіантів нема, приходиться брати те, що на те, що збираються гроші.
Автівку обслуговують швидко, міняють запчастини, фарбують, вантажать та вже відправляють у гарячі точки.
Тормоза ми зробили, треба робити. Пофарбувати хочемо трошки так, не повністю.
Багажник.
Багажник зварили вже, пофарбували, він просто не висох, ми не успіли його поцепити. Що ще там на висох? Та свічі, провода, таке вже купили, воно є по мелочам.
Ну, свічки, ну таке, по мелочам.
В принципі, не дуже багато. Це машина більш-менш адекватна, нормальна. По двигуну, по коробці все нормально. Замінити треба масла, фільтра, ну таке, ТОшку зробити.
Військовий Олександр, який забиратиме позашляховик, говорить, що машини на передовій вкрай необхідні, адже рятують життя. Так, автівка, яку волонтери координаційного центру відправляли з 17-ї в 57-му бригаду, вже знищена. А один з військових – олександрієць, 300-й. Завдання цього авто наступні.
Вивозити людей на позиції і вивозити, в основному вона буде вивозити гуся ГС до праці і потім його забирати з позицій. А також вивоз ранених теж в тому ж числі. Те, що там є, воно ще радянського виробника і воно на ладан дише. А така машина, допустим, пройде там, де і танк пройде.
Волонтери дякують усім, хто навіть невеликими донатами допомагає закривати значні суми.
Від нашого координаційного центру хотілося б подякувати людям, які нас підтримують постійно, які нас не залишають, допомагають нам як дуже-дуже фінансово допомагають. Це дуже приємно, бо, як ви розумієте, тільки з вашої підтримки ми можемо придбати таку автівку. Тому ми вам щиро дякуємо і просимо, допомагайте нам надалі. А ми будемо вам звітувати, показувати, що ми придбали за ці кошти.
21-ша автівка, яку координаційний центр відправляє у бік перемоги, поїде виконувати покладені на неї завдання. А борг залишається волонтерам. Ситуація на рахунках критична, розповідає Ірина Кабанова.
Треба нам віддати 100 180 тисяч за цю автівку, бо ми її взяли на хрестик. А Маємо 1400 гривень. На жаль, це дуже мало, тому я всіх дуже запрошую. Будь ласочка, долучайтеся. На сторінці координаційного центру у Фейсбуці, на моїй сторінці, на сторінці Оксани Ходи є номера карткових рахунків нашого центру для того, щоб можна було оперативно зібратися і зібрати кошти. Бо на черзі вже 22-га автівка, яка вже знайдена, куплена в Польщі, але треба повернути людям гроші, і в нас нема часу на роздуми, на відпочинки, на гульки. У нас війна, і треба всім зібратися, об'єднатися, сконсолідуватися, зібрати гроші і допомогти хлопцям.
До речі, окрім необхідних військовим речей та смаколиків, у машину покладуть сітки, які виготовили олександрійки, що з початком війни виїхали у Польщу.
Там вони об'єдналися в місті Лодзь, створили групу «Сітки Лодзь» і плетуть маскувальні сітки і передають на Олександрію. Коли вони побачили на сторінці допис про те, що у нас буде машина йти з Чехії, вони зі мною зв'язалися, ми ці всі питання обговорили, Женя заїхав по дорозі до них, забрав сітки, і ми маємо для хлопців дві великі сітки, якими можна накрити КАМАЗи, якими можна накрити пускові установки і убезпечити життя і техніки, і наших військових.